Сьогодні поговоримо про таку штуку, з якою люди, хто в темі розробки програмного забезпечення, знайомі прекрасно, але багато хто, хто цим не займається, можливо, буде хотіти дізнатися кілька речей. Ця штука називається Git. Git – це система контролю версій. Відповідно, що вона робить? Вона дозволяє вам відстежувати зміни у вашому коді. Для чого це потрібно? Часто люди кажуть, там, скинь якусь свою прошивку. Типу, скинь свою прошивку, це виглядає скидання архіву з багатьма файлами, фактично весь ExpressLRS. При тому, що змінних в тих файлах може бути 1, 2, 10. От. І якщо вас цікавить не просто замінити файли, щоб воно працювало, там, чи скомпілювати і запустити, а ви хочете побачити, що саме було змінено, то корисно мати наглядне якесь представлення того, які файли я міняв. Так. Спочатку нам треба скачати Git. Тут є сторіночка, в мене воно вже все скачано, тому з цього місця ми проходимо далі. От як його встановити, проблеми, думаю, бути не повинно. Уявимо собі, що ми хочемо ExpressLRS прошивку поміняти. Ми заходимо на сайт expresslrs.org, переходимо на їхній GitHub. І от в мене є прошивки їхні. Я буду робити зміни до ExpressLRS свіжої версії 3.5.3. Спочатку ми заходимо на головну сторінку. Тут є кнопочка Code. Нам треба скопіювати ось це. Скопіювали. Це посилання на GitHub. Далі я просто заходжу в консоль. Так. Зараз я на робочому столі в себе, бачимо desktop. Створю папочку LRS Git і зайду в неї. Далі я маю зробити команду git clone. Команда git clone зробить копію з оцього от репозиторія, який в нас є, в мою папочку. Поки воно тут все робиться, ми просто чекаємо. Git відстежує всі зміни. Відповідно, якщо ви будете робити якісь зміни в своєму коді, ви можете потім їх назад відправити в репозиторій ExpressLRS, якщо ви хочете поконтриб'ютити туди. Або ви зможете просто мати різницю між вашим кодом і кодом там. Так, заходимо в нашу папочку ExpressLRS.
Так, я просто покажу. От. Ми створили папку в десктопі LRS Git. Тут є ExpressLRS. І ось всі файли з самого ExpressLRS. Це то саме, щоб якщо б ми зайшли от сюди. Бачимо, є SRC. Всередині SRC є Basic, Boards, бла бла бла. Те саме у нас тут SRC, Basic, Boards, бла бла бла. Тепер нам потрібно, ну, коли ми зробили оцей git clone, ми дістали базову версію, початково маємо тут написано master. Тобто це поточна версія. Нам потрібно дістати насправді не її, тому що нас цікавить оцей останній 3.4.3. 3.4.3. Ця штука називається tag, тобто остання версія, останній реліз, остання збірка. Тому ми робимо git tag. Тут нам покаже всі доступні таги. Нас цікавить tag 353, тому ми робимо git checkout 353. Тепер ми бачимо, що тут вже з'явилася інша штука. Замість master написані якісь непонятні циферки і буковки. Циферки і буковки — це хеш коміта, тобто це, грубо кажучи, номер внутрішньої останньої зміни. Далі уявимо собі, що ми хочемо щось поміняти. Ми заходимо в якийсь editor. Так, файл, close all. Пробуємо відкрити наш LRS Git, ExpressLRS Open. От, це наш код. Бачимо, тут структура така сама. Наприклад, я збираюся додати якусь кастомну частоту. Для цього ми знаємо, нам треба зайти в HTML, hardware HTML, HTML, index HTML. Де тут наші частоти? Ось. І, наприклад, я додам ще одну опцію.
My frequency. Номер 8. От, і відповідно нам потрібно зайти в іншу файлик lib FHSS CPP. Ось тут так само є частоти. Я так само додам my frequency. Тобто я додав зміни в двох файлах. Нехай я ці файли збережу. Save. І тепер ми перейдемо назад в наш Git. Ми можемо зробити git diff. Коли ми зробили git diff, ми бачимо просто в командному рядку, в консолі всі зміни. Ми бачимо, що в нас є файлик index.html ось тут, і зелененьким показано, що змінилося, доданий рядочок. Інший файлик у нас є FHSS CPP, і так само зелененьким, що ми додали. Якщо ми, наприклад, щось видалимо, нехай я заберу оце value 6. 7. Так, що це було? US 433 я забрав, забираємо його і тут. Знову робимо git diff. І бачимо червоним те, що було видалено, зеленим те, що було додано. Типу, в принципі, чудово, але що тепер з цим робити? Дуже просто. Ми робимо знов-таки git diff, але цього разу ставимо таку стрілочку changes patch. Воно створить файлик changes.patch. Тобто, якщо я зараз перейду знов-таки в редактор, ось в мене є changes patch. І якщо зробити view на нього, то тут ця сама дівка збережена у вигляді окремого файлика. Цей файлик я можу передати кому захочу. Наприклад, я його просто скопіюю кудись собі. Так. І тепер я пробую зробити reset.
На цю команду не звертайте уваги, але воно просто повертає до попереднього стану. Тобто, якщо я зараз зроблю git diff, ми бачимо, що ніяких змін не стало, немає. І якщо ми подивимося в наші файли, наші зміни відвернулись назад. Тобто цього разу ми уявимо, що це хтось інший взяв цей файлик собі в нас, який ми прислали йому там електронною поштою чи будь-яким іншим чином. І він зробив ті самі кроки. Він викачав ExpressLRS репозиторій, і тепер він просто бере наш файлик. Ось він копіює його собі кудись. Я скопіював ту саму папку. І тепер достатньо зробити git apply і сказати ім'я цього патчу. Дивимося. Ось у нас додавалося MyFrequency, і у нас змінилося тут так само. І якщо ми зробимо git diff, то воно все вернулося. От. Сам цей файлик маленький, тобто якщо весь source код ExpressLRS це там кілька мегабайт в архіві, то файлик це просто кілька байт. І він показує тільки те, що змінилося в коді. Відповідно, якщо ви хочете комусь передати зміни, пересилаєте їм маленький файлик. Якщо ви хочете зробити якийсь бекап своїх змін, так само зберігаєте цей файлик. Якщо ви хочете, щоб людина могла розібратися, що змінилося, набагато зручніше користуватися diff, ніж кидати їй вагон файлів, і вона буде там пробувати щось порівняти. Типу, ніби очевидна штука, але хто почав копатися в прошивках до того, як навчився програмувати, то може про це не знати. Дякую.